Чого?
Так, п'ятсот двадцять вісім, добре?
Зараз чекай. Що? Чого він пішов? Зараз чекай.
А Міша не хоче, нічого не казав?
Нічого не казав.
Міша питає, він може прийти, я сказав. Він може прийти сказати.
дванадцять тридцять вони виходять біля школи.
Так.
Вдівайся собі, вони ще не зібрали. Зараз я прийду, тільки стане біля тебе почекаю.
Алло, песику їду на дачу.
Давай, давай, вдівайся скоренько, йди на телефоні, де вони тут.
Котикові песика буде.
Добре?
А ти що, Іван?
Давай, вдівайся.
А що там?
Подивитися ще.
Що що?
Ще нирки є.
А, чи нирки є?
Нирки були зранку. Все вже.
Ну, ми оперативні.
Я, я
А ти куди?
Та десь теж в ту сторону.
Я тобі скажу.
Гарного дня.
Добрий день. Завтра я за секунду на дзвінку.
Три,
Скільки? До кілограма? Що ти має бути?
Що?
Там достатньо того, що є, там жменька.
Давайте, так. І, і може, ну давайте і, і, і зубні.
Таке.
Нам буде. Скільки там зубні?
До кілограма, що
Ну, захватимо завтра.
досить більш нічого.
Просто
Сім, так. Вам була смачніше, кажу, вас не теж не хочу. Ну, тут може я візьму з ними. Що вам? Одну? Ще щось?
Добрий день.
п'ятдесят один. Гарного дня.
Що ви зараз? Дивіться, що вони всі вуха бабки.
Мене, мене ще зніміть.
Хочете до Ой, добрий день!
Добрий день. А що ви знімаєте?
Таня! А я на Ютуб канал.
А, а вже працюємо.
Танечка, що ти робиш тут? Недавно, напевно.
Три місяці десь так.
Ага.
Так, ви що?
А мене не було рік часу, я тільки приїхала.
Та я бачу, що ви в сина були.
Чого ж я знаю, тато помер, так?
Так, Полічка, йди до білого ларьочка. Ні, ну, тьотя Оксана тебе почекає, вони виходять вже біля школи. Добре? Там двісті гривень. Добре, тільки помаленьку, не спіши. Тільки закрий все гарно, добре? Давай. Все.
Мгм.
Що є індичі? Скільки?
Мгм.
Вже вісімдесят.
Що, ви такого не зробили? Я бачила, ви мені.
Я теж бачила. Я,
Я теж бачила, але цей. Але пішов сказав,
вісімдесят вісім.
Ваня, давай, що ти? Тебе я більше не можу.
Щоб не
Я таки
сто сімдесят дев'ять. Іде, виходять біля школи. Іде.
Ну, постійно маю.
Ковбасу?
Я взяла в базарі цей день, мені там кофе.
двадцять одна. двадцять одна.
Угу.
Слушай, на базарі на два рублі купити. Ну, ти щось сьогодні куди. Та лежала в
Може, кожен любила, нас там три роки майже кожен день, день маринують тиждень.
Я маю на увазі, вона зверху тако слизня. А та лежала тут що.
Ну, бо вона свіжа, що її маринують майже кожен день і через день відпускають.
День через день.
От я вже і вдома. Показала вам асортимент продукції, яка продається в магазині Фуршет. От. Нічого я там не купляла собі. Купила салат, тільки вже в іншому магазині. Тут на овочевій точці сорок п'ять гривень він коштує. В мене це на один день. От така пачечка салата виходить на два прийоми е, їжі. Сьогодні в нас дуже е, так, наче, знаєте, і сонячно, але дуже вітряно і дуже холодно. Я мала справи, виходила з самого раненьку, півдесятої я вийшла, і от тільки зараз, перша година, я прийшла додому. Нічого так, знаєте, на вулиці вам не знімала, тому що, кажу, дуже так важкувато було йти, вітряно, волосся роздувало в усі сторони. От. З продуктів так мені не потрібно було нічого. От, все є, наче. От. Обіцяла в А Т Б, все ніяк ноги мої в А Т Б не зайдуть, щоб вам зйомку зробити. Але обіцяла, значить, я її зроблю. Так що от такі справи. Зараз в мене обід, я харчуюсь два рази, от, на інтервальному. І що хочу сказати, ви знаєте, я зустріла одну жіночку. Не буду називати кого і що, можливо, вона подивиться це моє відео. В неї теж були дуже великі проблеми з вагою довгий час, з дитинства, так як і в мене. От. Я, наприклад, знаєте, все життя, скільки я себе пам'ятаю, я з нею боролася, з тою вагою.
Щось робила, худла, вага поверталася, знов я щось робила, знов, знаєте, якось ем, таке бажання худнути, чи як правильно сказати, напевно, сила волі покидала мене. Знов набирала цю вагу. Ну тепер я не хочу її набирати, тому що набагато-набагато легше мені і рухатись, не дивлячись на ті проблеми, що в мене є з рухом. І що хочу сказати за ту жіночку. От. Вона зробила собі пластичну операцію, в неї забрали живіт. Вона мені показала, як вона тепер виглядає. Шрамик ледь-ледь видніється. Зовсім друга людина. І сказала, що вона досить легко цю операцію перенесла. От. І каже мені: Галя, робіть також, робіть також. Тому що в попередньому відео, де я вам показувала, як я робила уколи краси на обличчі, тому що воно теж, як бульдога, було таке, знаєте, осунулося. І вона каже: робіть, робіть. Вона робила два роки назад, платила п'ятдесят дві тисячі гривень. От. Тепер, звісно, ця операція дорога. То я попросила, кажу, напишеш мені в Інстаграм координати лікаря. Просто я, знаєте, подзвонюся і поцікавлюся, скільки така операція би стоїла у Луцьку. У Луцьку я колись робила операцію на жовчний міхур, теж була дуже задоволена, так якось я легко-легко це перенесла. Пам'ятаю, я з молоду дуже, знаєте, любила фарбувати лице, очі так сильно. І буквально на другий день, одну добу я була, коли жовчний удаляла в реанімації, потім перевели мене в палату, ні, на третій день, напевно. От. Ну, доктор казав тільки ходити по коридору. От. А він заходить, а я сижу на ліжку, чуєте, <laughs> і фарбуюся. А він каже: Яковлева, ви куди зібралися? А я кажу, ну я хочу тут, кажу, подивитися Луцьк, походити тут біля лікарні. Який Луцьк, каже, підв'язатися і тільки по коридору ходити. Так що, мені здається, я би теж ту операцію перенесла, бо в мене, знаєте, є таке прагнення змін, змін е, внутрішніх. Я над собою працювала е, рік, будучи в Америці, е, по відношенню до всього навкруги, розумієте? По відношенню, як я реагую на ті чи інші речі. От. У мене завжди, знаєте, було таке, а що люди скажуть? А то, може, не можна, а то вже вік тобі не дозволяє. Тепер я не буду звертати на це все увагу. Я живу і так, як кожна людина проживає своє життя, правда? І осуд – це проблеми тих людей, но не мої. Так що, хто там може мені писати якісь негативні коментарі, я поставила собі фільтри, тобто фільтрують. YouTube фільтрує такі спеціальні заборонені слова. Але чогось, ви знаєте, отут наша місцевість, люди якось реагують на мене, знаєте, ну, напевно, привикли, що я завжди, знаєте, скиглила там. Напевно, людям краще, коли людині щось погано. От. Як кажуть, друзі пізнаються в радощах. В радощах. Ну, ви зрозуміли, що я маю, що я маю в виду. Так що м- хотіла би я просто подзвонити тому лікареві. Перш за все, звісно, поцікавитись, скільки би та операція стоїла, тому що дуже важко, знаєте, живіт опустився, хоч я ношу таку білизну, яка підтримує це все діло. Бачите, я так відкрита з вами, тому що, можливо, теж в деяких жінок є такого роду проблеми. Ну і я знаю, що коли буде літо, буде гаряче, ну, самі розумієте, будуть такі різні проблеми виникати із-за обвисання великого шкіри. От, і не знаю, не знаю, чи я справлюся з тією задачею. Тільки в попередньому відео вам казала, що ні-ні-ні. А тепер я над тим задумуюся. Напевно, сума буде шалена. От. Те, що я витримаю, якщо е, мої всі аналізи, напевно, що треба буде, бачите, я вже забігаю наперед. Ну, звісно, якісь аналізи здаються перед тим, серце, як працює серце, це ж головне. шістдесят другий рік все рівно, я знаю, що я колись робила ехо, то мені казали, ну, вікові зміни. Знаєте, як нас лікарі кажуть, якщо щось в організмі відбувається, вікові зміни, вікові зміни. От. Так що так. Багато-багато залежить, звісно, від способу життя. Но повертатись до минулого я не хочу, не хочу.
Ще не обідала, а вже обідня пора. Салат. У мене є гречка, пару ложок гречки. От. І, напевно, шматочок риби ще в мене є скумбрії. От такий буде мій інтервальний обід. А на вечір чотири яйця і половина цього салату. Треба триматися. А, і та дівчинина мене питає, вона молодша від мене, набагато молодша, вона мені в доньки годиться. Вот. І вона каже, не хвилюйтесь, робіть. Ну, я вам кажу, я подивилася, ну, правда, два роки вже минуло, але ледь-ледь такий рубчик і пупчик їй поставили на місце все. В общем, красота. Жінка зовсім змінилася, така, знаєте, щаслива жінка. Так що я хочу бути щасливою. От. Можливо, знаєте, вже підходили до мене люди, от, сусіди, і кажуть, Галя, ти, напевно, заміж збираєшся. Ні, я заміж не збираюся. Я роблю це для свого, для свого здоров'я, щоб не бути обузою. Оце над тим я, знаєте, задумалася, щоб не бути обузою. Дякую всім, хто подивився це моє відео. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Покращиться погода, буде тепліше, будемо гуляти з вами по вулицях Червонограду. Усього всім найкращого і, звісно, перемоги нашій рідній Україні. Скоріше б та війна закінчилась, щоб люди могли, так, знаєте, зітхнути з полегшенням. Обнімаю всіх.